Людям стало зимно їсти. Ось термодатчик з їдальні. Сам термодатчик термодатчить, тобто він робочий, температуру показує, команду дає, зв'язок був. Але, до речі, він легко відкривається. Можна заглянути, поки господар не бачить, що там всередині. Оп. А всередині радіочіп. Антена виконана в вигляді куска доріжки. Мікропроцесор. Дві кнопки скидання і навчання. Наша сіла, блін. Ж треба так батарейки назвати. Судячи по деформаціях, їх вже жували, щоб вони краще працювали. Але то не точно. Лади. Сам термодатчик нас не цікавить, бо він робочий. Очевидно, є регулятор для корекції, щоб можна було його підстроїти. Це круто. Це мало в яких датчиках можна побачити. І трохи джамперів, котрі задають точність, плюс-мінус, або гістерезіс. Плюс-мінус 0,1 градуса. Room set, навіть не знаю, що це за джампер. І перемикач режиму Cool Heat, тобто чи ви то хочете гріти, чи ви то хочете охолоджувати. Це, напевно, впливає на алгоритм роботи. Ну і от сам термістор тут торчить. То збираємо. І гірше сталося з приймачем. Це є Компутерм. Ручний режим МА, не знаю, що це таке. Вже хтось його ремонтував, бо робили таке неодноразово. Хтось знає секрети, які не знають деякі сервісні центри. Термостат навіть не польський, якийсь хрен зна словацький, чеський, чехословацький. Одним словом, була проблема, зі слів власника, з блоком живлення. Відповідно, він знайшов конденсатор, котрий не працює, і поміняв його на якийсь радянський. Після того воно гепнуло. Гепнуло з вигоранням доріжок. З дугою. Ось доріжка раз випарувалася, доріжка 2 випарувалася. Між супресорами, варисторами, діодами, поки що не знаю, що це Z1, Z2, стабілітрони. Між ними щось влупило. Тут, очевидно, мав бути фільтр, його немає, він замкнутий доріжками, тільки шовкографія. І тут щось погоріло. І десь аж сюди погоріло. Ото поставив чоловік конденсатор, якийсь більший радянський. Не знаю, що він там ставив, але я йому вдячний.
Тут нічого мудрого. Живлення 220 і сухі контакти реле. Реле досить моцне. Радіовузол, якась перемичка прямо джампером на платі, соплею точніше. І обв'язочки, пару, дві кнопки зі стабілізаторами. Що з тим робити? Треба вивчити, чи є сенс з тим взагалі бавитись, тому що конденсатор цей не простий, а це є блок живлення баластний. Можна побачити, що line і neutral через Y-конденсатори, напевно, чи через X-конденсатори в обхід того фільтра, що тут колись мав бути, йдуть через конденсатор. Це високоомники для розрядження конденсатора на діодний міст, а далі, по суті, через баластний ще резистор на конденсатор. І це, без сумніву, були стабілітрони. Я задницею чую, що власника буде тепер просто індикаційний термометр, котрий буде показувати йому температуру. Ну, але то не точно. Давайте шкрабати, міряти і дивитися, повезло чи ні і кому. Ну і хіба ще на радіомодулі антенну покажу. Тут вона не доріжкою, а в вигляді музичного інструмента. Як ж він називається? Казахський якийсь такий. Біу, біу, біу. Цікава штучка. Перший погляд з прибором, крім спалених доріжок, заниженої ємності баластного конденсатора, показує пробитий діодний міст, пробиті стабілітрони. На навантаженні короткого не видно. Це дає певні шанси. Короткого нема. Певні шанси є. Здуваю горіле, опізнаю стабілітрони, щоб визначитися з напругою, заживлюю від ЛБЖшки, щоб глянути, чи воно живе. Тут є світлодіоди, є реле, воно щось буде клацати чи світитися, я надіюся, як мінімум. І якщо від ЛБЖшки воно запуститься, тільки тоді буде сенс відновлювати вхідні кола. Живиться та свістапляска від 24 вольт через два баластних резистора. На живлення вторинних кіл мусить бути щось поменше. І це 3,3 або 5 вольта. Лінійник є, він не пробитий. Заживив. 3 вольта, 3,0 є за лінійником. Тепер дивимося, що в нас за лінійник. Лінійник в нас є 7130, 3-вольтовий. Це добре. При заживленні блимнули діоди. Режим ручний вмикається, мануал. Другий діод не засвічується. Як воно має працювати, мені сказати тяжко. А ось є, в мануал режимі автоматично включається, виключається. Тобто ознаки життя воно подає. Їдемо по деталі. Ну а далі художня різьба по доріжках. Флюсу капнув, капнув. Дріт беру не тому такий товстий, щоб чоловік наступного разу емоцій більше мав, а тому що такий під рукою є.
Як то кажуть, щоб простіше, щоб не паритись. Відновлюю доріжки, міняю всі вхідні кола. О! І має бути добре. І як то буває з гімнодеталями, формую ніжку, щоб її припаяти. І вуаля! Мені треба ще один діодний мостик. Собака дика. Ще треба залити лаком, але перед тим треба проконтролювати. Через лампочку на всякий випадок. О, засвітилося, загасло. Собі контролюю напругу там, де мені цікаво. І є. Тут порядок. Ручний режим, так, щоб мене десь не гепнуло, працює, реле валить, то понятно. А що з автоматичним режимом? Мало би включити реле вже, по ідеї. Чому це не відбувається, я не знаю. То ще питання, як його синхронізувати. Може, його наново треба навчити робити з тим приймачем. А може, він і не від того, то виясню з власником. Сам приймач працює по факту. Більше я тут робити не зможу нічого, навіть якщо щось не так. Але думаю, все буде добре. Все мусить бути добре, тому що живиться радіовузол від того самого стабілізатора, що і проц. А проц живий, значить і радіовузол мав би вижити. Тут, до речі, на борту ще є атмеловська промочка. Власне, в ній, напевно, прив'язки. Лаком залив, сохне. За той час отим боком збираю докупи. Раз. Місце на конденсатор сюди. І тепер би якось два би мало бути. Ей, защолкуйся. Треба трохи грубої сили. Або не тим боком, може, защолкувати треба. Ну, може, отак. Та, так легенько защолкується. О! Файно. Віддаю, хай перевіряють.